Вітаю, любі глядачі! Сьогодні ми приїхали у Сальник Вінницької області. Ось встановлюємо тепличку три на шість. У нас вже весняна чудова погода, тепленько дуже, люди вже готуються. Готуються, щоб вирощувати щось смачненьке. Отже, майстри обшили один торець полікарбонатом. Зараз починають конструювати, обшивати другий торець.
Доброго дня.
Доброго дня!
Нова тепличка.
<laughs>
Теплиця Леоніда Марковича.
Да. Найкращі теплиці від Леоніда Маркова. У нас буде тепличка під плівочку. Ось вже майже встановили каркас. Зараз будуть вирівнювати і закріплювати. Каркас у нас складається із п'яти цільнозварних дуг, плюс поперечки для з'єднання і ґрунтозацепи. Ґрунтозацепи у нас закопуються в землю. Таким чином закріплюється наша тепличка. Після цього ми будемо під'єднувати наші торці, готові, обшиті полікарбонатом, і покривати плівочкою. Все вам покажемо і розкажемо. Отже, будемо прикріплювати торці. Перший торець прикріпили.
Треба забити, так? Уголок, п'ятерка.
Да.
Забиваєте. Тут, коло тої дуги, коло тої дуги, на все воно порядку.
Да, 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 да. Так.
Забили сантиметрів сімдесят, підложили досочку, просверлилися, кинули болта, зажалися все.
Ось ми вже закінчили тепличку. Зараз хазяїн буде оцінювати, розкаже нам пару словечок.
Павло Іванович Яворський, військовий пенсіонер, шістдесят п'ять років прожив на цій землі прекрасній. сорок один рік віддав Збройним силам і практично сім років вже знаходимося на пенсії. З дружиною дуже любимо земельні ділянки, займатися землею, працювати і від землі получати тільки позитивні емоції і мати деяку прибиль, яблука, груші, сад, картошку, буряк, морковка, смородина, малина, практично все вирощуємо. З дев'яносто восьмого року займаємося, так сказати, землею.
Давно мріяли про тепличку?
Про тепличку мріяли дуже-дуже-дуже давно. Ну, так сказати, ще нема часу, ще нема часу. А жінка каже, ну, тепличку побудуємо, там же ж треба постійно знаходитись, тому що треба провітрювати, треба то, поливати, все, все, все.
Хотіли, хотіли самі, да, спочатку?
От. Ну, поначалу думав, та проблем нема, сам зроблю.
Угу.
От, заготовив вже деякі матеріали був, а потім так прикинув, що не так то і легко її зробити, хоча якісну, якісну тепличку, а так от, без проблем.
Ну да, да. І як знайшли?
Знайшов, так сказати, зайшов в Google, в інтернет, от, набираю, куплю тепличку в районі Вінниці, без проблем, знаходжу на сайті, на сайті, да, на сайті.
Угу. Зразу Леонід Маркович, да?
От є нова теплиця, да?
Угу, угу.
Нова теплиця, без проблем, телефон, один, другий, дзвоню, директор відповідає, задаю питання, получаю позитивну відповідь.
яка мене задовольняє, задовольняє.
Вас проконсультували, так?
Проконсультували по всіх, по всіх питаннях. Ну, а в інтернеті, так сказати, подивився хід зборки, як воно все проводиться, від самого нуля і до виходу.
Угу.
Під ключ, під ключ.
Угу.
І так сказати, що не так то і легко зробити. Одному, одному. Двох легше трошки, трьох ще легше.
Ну да, і швидше.
Ну, а коли є опит, є опит, і можеш працювати з інструментом, то можна зробити без проблем.
Ну, у нас на каналі, наприклад, на Ютубі є багато відеоінструкцій. Там можна подивитись, також самому скласти, якщо дуже хочеться.
Так, так, так.
От.
Ну, переговорив з директором, директор говорить, проблем нема. В будь-який час, коли вас вам підходить, з'ясовуємо час.
Угу.
До вас може приїхати наша команда і реалізувати вам, продати, соответственно, всі матеріали.
Угу.
Ну, поінтересувався вартість яка. Не така то велика вартість зборки. Краще буде, якщо вони зберуть, я ще подивлюсь, подивлюсь, і може тоді вже другу, третю сам собі зберу на тому участку.
Угу. Ну да, да. Ви задоволені? <laughs>
От, подивився якість робіт. Якість робіт задоволений, задоволений. От, хлопці, так сказати, працюють по новій системі на дванадцять балів. На дванадцять балів.
Угу.
Кожен знає, чим займатися і займається за своїм напрямком.
Да, майстри свого діла.
Майстри своєї справи, майстри з великої букви.
<laughs>
З великої букви.
Ну, давайте пройдемо ближче, подивимось.
Ну, підписувати акт прийому здачі.
<laughs> Давайте приймайте, заходьте, приймайте роботу.
От, я готовий підписати, готовий підписати, підписати без зауважень.
Все готово.
Без зауважень.
Чудово.
Оцінка по новій системі дванадцять балів.
Чудово.
Я задоволений,
Хлопці молодці. <laughs>
Дай.
задоволений. Да. Які будуть в кого питання, без проблем, можете дзвонити, дзвонити.
Да, приходьте на екскурсію.
Да. Да. Хто хоче подивитися, як воно що де поблизості, без проблем під'їжджайте.
<laughs> Да, село Сальник Вінницької області.
Я на дачі буваю е, дуже часто, покажу без проблем і з великим задоволенням.
Клас, дякую.
Ну, а так, думаю, через тиждень-два ми вже почнемо там в середині що-то сажати. Відкриваємо.
Що у нас там? Показуйте.
Відкриваємо.
Ваші владіння.
Да. Все тут у нас прекрасно, все прекрасно, дивіться, все зроблено прекрасно. Тому тут вже дуже жарко, тут вже можна загорати, тут вже все можна робити.
О, то тут же дуже жарко. Прям як басейн робити. <laughs>
Басейн вже можна робити. Да. Так, по мелочовки, все остальне це я вже сам підправлю, підправлю. От, верхній слой може трошки чорнозьома, тому що у нас ґрунт піщаний. От, знайдемо, додамо, що зробимо. Я думаю, що все буде файно.
Так, все чудово. Гарного вам врожаю бажаємо.
Дякую, дякую. Слава Україні! Я отримав велике-велике задоволення.
Дякуємо вам за такий відгук щирий. Все дуже класно, чудово.
Все, закриваємо поки тимчасово, тимчасово. Проважаємо колег товаришів наших. І далі будемо займатися.
Все, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
<laughs>